Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду працювати з ось таким матеріалом для конкретної людини. Буду створювати прикраси для Лаури. Їй дуже сподобався цей матеріал, це імітація барочних перлин. Ось. Тут особливо сподобалася кольорова гама, тому що тут, бачите, і колір шампанського, і колір такий холодний рожевий, і зелений, і золотий. І от всі ці кольори між собою дуже гарно поєднуються. Значить, що я буду робити? Я буду робити намисто трирядне. У мене якраз такого матеріалу рівно три низочки і сережки. Виберемо колір сережок, скоріш за все, вони будуть ось такі зелені, тому що, мені здається, їй це підійде. От. І покажу вам потім, як це все буде виглядати. Але це не все. Пам'ятаєте, у мене були ось такі сережки. У мене їх було декілька пар. І от остання пара, яка залишилась, теж сподобалася Лаурі, вона на них <laughs> запала, можна так сказати, захотіла саме їх. І до цих сережок вона захотіла намисто, тому що намиста такого плану у мене не було, але був матеріал. І я запропонувала їй зробити таке намисто подібне. Ну і, власне, я його вже зробила. Ось так воно виглядає зараз. Я вам так покладу, упс, щоб було гарно видно. Насправді, якихось таких дизайнерських рішень в цьому намисті немає. Просто воно лаконічно, але яскраво доповнює ці сережки до комплекту. Ну, тут хороший замочок, ось ця фурнітура, ви знаєте, з покриттям. Ну і все. То, що тут немає ніяких ні проставочних намистиночок, ні шапочок, нічого, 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 це побажання замовниці. Ось. Тому що вона вважала, що тут вже і так довгі ці палички, ну, досить яскраві сережки, і намисто має бути таким класичним. Тому намисто вже готово. І тепер буду працювати, <laughs> повертаюсь до імітації перлів, отих золотистих з зеленим. Там ще відбувається процес вирішення, на який замочок то все кріпити.
А поки клієнтка вирішує замочок, тому що вона не хоче ніяких кубічних циркончиків там, хоче якийсь лаконічний. Власне, я вже зробила сережки, подивіться. Ось ці швензи-пусети, сережечки-пусети і зелені перлиночки ось ці. По-моєму, дуже гарно вийшло. Я підкреслила ось цю ніжку, цю петельку, так сказати. Петелька ховається за цією шляпкою, так, за листочком. Ну, а тут, щоб було якось так відділяло, щоб відділялася ця краплиночка від замочка, то я поставила ці шапочки. Ну, так, якось довершеніше, мені здається. Ось такий ось у мене вийшов комплект. Ну, поки що сережки. Комплект ще не вийшов. Дочекайтеся, він обов'язково буде. Отже, наступний комплект прикрас для Лаури готовий. Сережечки я вже показувала і покажу вам тепер трирядне це намисто. Все ж таки вибрали ми замочок з циркончиками, з цими кубічними, хоча вона не дуже хотіла такий замочок, тому що не любить ось цю всю занадто пишну яскравість. От, але ну, він зручний, саме таке кріплення, зручніше для того, щоб намисто красиво викладалося. Три ряди таких камінців, можна так сказати. І тут я перейшла на перлинки, тому що камінці досить широкі, ви бачите, ну, ці імітації перлинок, так, вони досить великі, широкі, і їх прямо сюди кріпити було незручно, треба було зробити якийсь такий плавний перехід. Ну, отак я його виконала в якості перлинок. От. Яка тут ще особливість, який момент? Тут важливо було викладати намисто таким чином, по-перше, щоб ці три ряди рівно викладались і не находили один на одного, так? Ось. А по-друге, щоб не співпадали кольори. Щоб не співпадали кольори ось цих намистиночок. Тому що довжина кожного ряду трошечки відрізняється, так? Оцей найдовший, цей трошки менший, цей ще менший. І візерунок він тут певний є, так? Наприклад, спочатку, ну, от від зеленої, так? Іде шампанська, рожева, золота, зелена, шампанська, рожева, золота, зелена. І якщо цього малюнку притримуватись в кожному ряді, все одно в якомусь місці буде виходити так, що малюнок цей співпадає, хоча б в якійсь частині намиста він співпадає. От, тому Ну, тому довелось в деяких місцях цей малюнок змінювати, так, щоб не повторювалося. Ну, бачите, от на столі воно лежить, воно рівно не лежить, тому що отут щось випирає, ну, тому що, знову ж таки, людина має певний об'єм. То якщо я вам його розстібну, то воно, в принципі, рівно викладеться ось таким чином, да? Ну, ось так. Так воно викладеться. Не вистачає трошки мені простору, ну, ви зрозуміли. От. Ну, на манекені зараз теж вам швиденько покажу. Ось. Сподіваюсь, цей комплект Лаурі теж сподобається. Перший комплект уже у неї, вона залишилась задоволена. От. Ну і сподіваюсь, другий їй теж сподобається. Таке багате таке намисто, <laughs> таке масивне, яскраве, кольорове, але колористика красива. Ось. І ще ось такі в мене вийшли сережки. Це вже не для Лаури, це для іншої замовниці. От. З чорними перлиночками, знову ось ці крапельки. Ну, ось такі вийшли. Хотілося замовниці саме ось ці швензи. І під них ми просто підібрали візерунок, який, ну, хотілося саме з цими чорними перлинами, і підтримали ми цю яскравість циркончасту, так, підтримали з цими маленькими намистинками, які отак от бовтаються грайливо. Тут поставили шапочки такі акуратні. Думала спочатку поставити такі більш масивні шапочки, теж з кубічними цирконами, з оцими, але вони якось було занадто, знаєте, не було якось недоречно масивно ось тут внизу. Тому вибрали все ж таки шапочки ось такі. По-моєму, дуже вони так делікатно підкреслюють цю перлинку. Ну, от, власне, все. Переходжу до манекену. Сережки я вам показувала, ще раз покажу. І переходжу до манекену. Ну що, будемо приміряти. До речі, я вам забула сказати, що тут я проставляла вже кубики, такі малесенькі намистинки, кубики, по-моєму, 2-міліметрові, можливо, навіть 1,5, ну, десь 2. Тому що, оскільки дві намистинки ми забрали на сережки, то треба було вийти на потрібну довжину і так, щоб все гарно лежало, тому я все ж таки взяла. Ну, ось таким чином виглядає намисто, як бачите, яскраве, багате. От. Така от в мене сьогодні робота.
Буду сподіватися, що всі залишаться задоволеними. Ну, всі це я. Я, в принципі, задоволена. Якщо замовниця задоволена, то я буду вдвічі задоволена. От. А вам я дякую за увагу, що додивились до кінця це відео. Бажаю вам всього найкращого. Не забувайте коментувати мої відео. Так. Все. На все добре. Бувайте!